Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Всіх людей доброї волі в Україні і в світі щиро вітаю і поздравляю із святом. десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здох Радянський Союз. Тобто імперія зла і країна дурнів. Цікаво в цьому сенсі таке зауваження і таке спостереження, що імперію зла Радянський Союз, а точніше Радянську Московію, так назвав Рональд Рейган і зробив все від нього залежне для того, щоб ця країна перестала існувати. Виявилося, що це не важко зробити, потрібна тільки, так би мовити, політична воля. А воля у Рональда Рейгана була. Так, після збиття Радянським Союзом на Далекому Сході Боїнга сімсот сорок сім із Південної Кореї, коли московити збили цей літак і брехали, що він сам упав, потім брехали про те, що льотчик не знав, що це пасажирський літак, нібито можна <laughs> сплутати військовий літак із пасажирським. Потім брехали, що він там залетів у якісь там ці ну, територіальні води. То брехали про те, що це залітання цього літака та розкрило всі ці е, радари, які запрацювали, і це стало відомо, нібито вони, ці радари не працюють до того. Так. Літаки літають і все останнє, а радари не включають. Так. Ну, такий маразм, це брехня, притаманна для московитів андрофагів, оця вся їхня брехня, обов'язково брехать треба. Обов'язково брехать. Так. Але Рональд Рейган знав правду про те, що хто збив і навіщо, тому що льотчик доповідав про те, що він бачить цей пасажирський літак, про те, як він гарно світить і все, і як він вражає його ракетою. Він ще десять хвилин падав, уявляєте, жах цих людей, які знаходились в цьому літаку. Він десять хвилин ще отак, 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 поки упав в океан. Так. Ну, це притаманно для них. Ну, зробити злочин і брехати, брехати, брехати. Так вони зараз роблять, так. Точно так. Інакше вони не можуть. Це такий народ. Це варвари і дикуни, московити-андрофаги. Але ж є й друга назва ще. Країна дурнів. Так от цікаве спостереження, я як свідок, так би мовити, епохи, повідомляю вам про те, що я вперше про те, що Радянський Союз є країною дурнів, прочитав в газеті «Правда». Це газета, головна газета Комуністичної партії Радянського Союзу. Газета «Брехня». Так. Там правди ніколи не було. З самого е, часу її заснування її треба було реально називати брехня. Але так як московити <laughs> брехали в усьому, то в них і назва ця брехлива абсолютно, тобто протилежна. Газета «Правда» писала про те, що от, Радянський Союз це от, в перестройку вже, в останні, так би мовити, і роки і місяці існування цієї імперії зла й країни дурнів сама називала Радянський Союз країною дурнів. Так а як могло бути інакше, коли впродовж цієї історії Радянського Союзу розумні люди, кваліфіковані, освічені, або фізично знищувалися, або виселялися десь у, у тих умовах, в умови, де практично жити не можна було, або в гулаг їх, або депортували. Ну, на почат, на початкових етапах існування цієї імперії зла й країни дурнів існували так звані філософські пароплави, куди Ленін, так, і вся ця банда збирали всіх розумних людей і вивозили їх. Спочатку вивозили за кордон, а пізніше, коли вони набули сили, то вони почали ці пароплави просто заповняти такими людьми і топити ним. Так, на дно спускати, відкривати кінгстони, і вони йшли на дно. Тому що, ну, розумні люди були не потрібні. Згадаємо, там, хто, хто, кому вдалося в той час виїхати, там Зворикін, наприклад, один із винахідників телебачення, який в Штатах Так, опинився там. Оця, оці всі е, філософи, які поселилися там у Болгарії і так далі, всякі там навіть українського походження Бердяєв там і інші. Ті, які, яким вдалося з України втекти, наприклад, той самий Кістяківський, е, один із е, виробників атомної бомби, ну, напевно, організатор, тому що він був керівник чи лабораторії, чи то відділу, департаменту вибухових пристроїв у Лос-Аламосі, де створювалася ядерна бомба. Оце ці, ну, Кістяківського взагалі заарештували тут і хотіли розстріляти, але не знаю, яким чином йому вдалося втекти. Він там пробирався, пробирався через <laughs> на заході з Хмельницької області, десь в Тернопільську, а далі вже е, перебрався до Європи, а потім вже до Сполучених Штатів Америки. Так, таких прикладів було багато. Отже, відбувся не, неприродний відбір, так, людей, ну, дебілів, імбецилів, шарікових всіляких. От. Це ж спеціально робилося. Робилося, тому що побудувати таку імперію зла з розумними, чесними, правдивими, справедливими людьми неможливо. Її можна побудувати тільки з дебілами і імбецилами. Ну, ще олігофрени підходять, так. І тому от такий неприродний добір, він і призвів до того всього, що відбулося. І, і, і наслідки є і зараз. І вони скрізь по всіх п'ятнадцяти колишніх республіках Радянського Союзу дурні, що, ну, в Московії то їх найбільше. Питома вага, як ми бачимо по тому, що там відбувається, це ж уже повне божевілля. Так. Так що там відбулася концентрація ідіотів. Це, це, це територіальна. Це просто факт. Так що я ще раз хочу вітати, поздоровляти всіх людей доброї волі, розумних, справедливих, чесних, із десятим грудня, коли був офіційно ліквідований Радянський Союз як імперія зла і країна дурнів.